Зіграли гру, трохи не дограли до кінця, це рішення команди суперників. В цілому наша вся гра була під нашим контролем, ми вигравали, забили багато м'ячів, хлопці виконували всі завдання, які, які перед ними були поставлені, тому всім задоволені, гарна погода і завершили сезон на, як кажуть, на мажорній ноті.
Сьогоднішній матч став останнім для команди у цьому році. Підведіть короткий підсумок виступів нашої команди в осінній частині поточного сезону.
Я вважаю, що пройшли дуже гарний етап і в двох, в двох змаганнях, і в чемпіонаті України, і в першості області, в чемпіонаті області. Я вважаю, що хлопці зробили багато з них максимально, максимальний шаг, крок вперед, прогресували, спрогресували, тому я дуже задоволений всім, всією командою. Да, так буває, що десь то ж більше, десь то ж менше спрогресував, але в цілому я задоволений командою. Ми зібралися з чистого листа в серпні місяці і буквально за три тижні підготовки почали чемпіонат України Ю дев'ятнадцять, чемпіонат області, і я вважаю, що ми зробили як, і як, як команда в цілому дуже гарний крок вперед.
Які гравці, на вашу думку, досягли найбільшого прогресу за період вашої роботи на чолі команди?
Я би не хотів відокремлювати когось, ну не треба нічого, як, як кажуть, видумувати. На цьому тижні група гравців була, тренувалась, да, була задійствована за першу команду в тижневому циклу підготовки до контрольного матчу з Карпатами. Я дуже задоволений, що керівництво і виконуючий обов'язки головного тренера підключає наших гравців, і ті, ті ж от фамілії, прізвища, як кажуть, і можна відмітити, це Іліка, це Скіцько, які грали. Скіцько вчора грав навіть у першому спарінгу, який був проти першої команди Карпат, зіграв двадцять п'ять хвилин, зіграв проти, у другому матчі проти Карпат Ю дев'ятнадцять, Іліка, Орлов. Це хлопці, які зіграли весь матч проти команди Ю дев'ятнадцять за першу команду. Це дуже, це дуже мене радує, тішить. І це Ваня Філіпчук, на жаль, який не зіграв. Він теж він отримав травму, да, і він тренувався тиж, тиждень з першою командою. Це теж, ну, от ті хлопці, які підключають перша команда, плюс і Даніель Влад, це теж який хлопець, який вів, тренувався, тренувався з першою командою. Ті хлопці, і ще можу багатьох відмітити, ну, пускай будуть ті хлопці, які були, були е, задіяні за першу команду, пускай це буде вони. Наступний тиждень ми будемо працювати в спокійному режимі. Ми свої плани коректуємо, коректуємо під першу команду, вони в них що наступний, теж, наступний тиждень теж робочий, тому ми теж будемо працювати в спокійному режимі, такому вже Під, під, підійдемо до відпустки в спокійному режимі і виходимо в відпустку на канікули, підведемо ітоги, десь з кимось, на жаль, попрощаємось. Це футбол, це життя. А коли, від- коли, коли вийдемо, ще не знаємо, е, дізнаємось плани першої команди, подкри- підкоректуємо плани, і тоді вже буде е, понятно, коли ми вийдемо з відпустки.